вісімдесят три відсотки промислових викидів Київської області припадає на Трипільську ТЕС. Про це під час прес-конференції, яку ініціював Швейцарський фонд скорочення ризиків, в один голос заявили екологи, медики та юристи. За словами експертів, нині однією з причин виникнення чисельних хронічних захворювань у людей та низької тривалості життя мешканців області є підприємства енергетичної галузі.
Трипільська станція є найбільшим забруднювачем повітря в Київській області. Наша група намагається впровадити європейські норми захисту прав місцевих громад на чисте навколишнє середовище через громадську експертизу, суди, оцінки ризиків для здоров'я і ведення господарства.
Так, приміром, мешканці міста Українка, що на Київщині, вже сповна відчули екологічну небезпеку. За словами правозахисника Олександра Лупейка, Трипільська ТЕС – приклад українського екоциду, що триває протягом десятиліть. Один із способів захисту своїх прав на безпечне життя – подання заяв, каже юрист.
Ми можемо говорити, що це типовий приклад роботи е, вугільної ТЕЦ. В тому форматі вони зараз не повинні взагалі існувати, потрібно шукати якісь альтернативні джерела енергетики.
Загрозлива ситуація із забрудненням атмосфери – пряме порушення національного законодавства. Відтак фахівці наголошують, держава повинна якнайшвидше відреагувати на поставлені для суспільства виклики.
Ми бачимо бездіяльність наших контролюючих органів, і це і Державна екологічна інспекція, і санітарно-епідеміологічна станція. Так, вони мають справді мали б вплинути на цю ситуацію відносно тих загрозливих показників, які озвучили експерти, тому що справді здоров'я людини воно не відновлюється.
Експерти закликають усіх небайдужих до активної співпраці.